Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо щось неймовірно смачне – овочево-м'ясні оладки. Це знахідка для тих, хто любить смачно та корисно поїсти. У них поєднано ніжність капусти, ситність м'яса і все це з доповненням пікантного соусу. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Беремо невеликий качан капусти приблизно 700 грамів. Розрізаємо його навпіл, а потім за допомогою овочерізки або гострого ножа шаткуємо капусту якомога тонше. Щоб капуста стала м'якшою, трохи подрібнюємо довгі смужки ножем. Перекладаємо половину нарізаної капусти в каструлю, а потім шаткуємо другу половину і також додаємо її в каструлю. Заливаємо капусту водою так, щоб вона була повністю покрита. Додаємо сіль за смаком і ставимо каструлю на вогонь. Коли вода закипить, варимо капусту протягом 10 хвилин. Потім швидко перекладаємо її на друшляк, щоб стекла вся вода. Поки вода стікає та капуста охолоджується, займемося цибулею. Нам знадобиться дві невеликі цибулини або одна велика. Нарізаємо дрібними кубиками. Розділимо нарізану цибулю на дві частини. Одну частину будемо обсмажувати на розігрітій сковороді з олією до прозорості та легкого зарум'янення. А тим часом до охолодженої капусти додаємо сиру, нарізану раніше цибулю. Коли друга частина цибулі обсмажиться, її також додаємо в миску з капустою та сирою цибулею. Тепер візьмемо куряче філе приблизно 300 грамів. Спочатку наріжемо на дрібні шматочки, а потім ці шматочки ще трохи посічемо ножем. Звичайно, м'ясо можна пропустити через м'ясорубку або ж і залишити дрібними кубиками, тут же як вам більше подобається. Подрібнене м'ясо відправляємо в миску. Далі беремо невеликий пучок зелені з петрушки та пір'я зеленої цибулі, дрібно нарізаємо зелень ножем і додаємо її в миску. Розбиваємо сюди ж 2 яйця. Додаємо 2 столові ложки майонезу. Додаємо 2 столові ложки борошна або ж крохмалю, якщо хочете. Солимо та перчимо до смаку. Все це ретельно розмішуємо та залишаємо на 30 хвилин. За цей час інгредієнти чудово поєднаються між собою та краще будуть триматися під час смаження. Друзі, якщо вам сподобався україномовний контент та смачна їжа, підписуйтесь на канал. Тут ви знайдете багато цікавих та смачних рецептів. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, якщо вам сподобалося відео.
Тепер беремо ложку та формуємо невеликі оладки. Викладаємо їх на розігріту сковороду. Смажимо оладки з обох боків приблизно по 2-3 хвилини до золотистої скоринки. До речі, на моєму каналі є ще один чудовий рецепт овочевих оладок. Посилання на нього з'явиться тут зверху. Обов'язково загляньте, якщо цікавитесь. Готові оладки перекладаємо на паперові рушники, щоб позбутися зайвого жиру. Потім обсмажуємо наступну партію оладок, поки не використаємо всю масу. Поки оладки смажаться, приготуємо до них смачний соус. Для цього візьмемо 200 г сметани та додаємо до неї 2 натертих маринованих огірочки. Додаємо дрібно нарізану петрушку та один великий зубчик чеснику, пропущений через прес. Додаємо 1 чайну ложку гірчиці в зернах, солимо та перчимо соус до смаку. Залишилося все добре перемішати, і наш соус готовий. Подаємо теплі овочево-м'ясні оладки з приготовленим соусом. Повірте, це дуже смачно. Спробуйте, і вам обов'язково сподобається. Це поєднання ніжної капусти, ароматного м'яса та пікантного соусу. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!